У новій формі краще грати. Так оцінили подарунки наші юні спортсмени. Міський голова Геннадій Глухманюк передав вихованцям чотирьох відділень дитячо-юнацької спортивної школи нову форму та спортивний інвентар. Цього разу з бюджету громади закупили нові професійні м'ячі для тренувань футболістів і волейболістів. Міський голова наголосив, що спорт – це велика праця над собою, а відтак подякував юним спортсменам і їх тренерам за наполегливість і досягнення результатів. Запевнив, що сам особисто сприятиме, щоб осучаснити та зміцнити матеріальну базу спортшколи.
Ми дуже багато робили і раніше, але чомусь це не дуже популяризували. Чому? Бо вважали, що це просто робота. Але коли до нас звертаються і хочуть про це звіт, тому ми сьогодні з вами, щоб прозвітувати громаді, що діти займаються. Є результат, що керівник школи не стоїть на місці, а робить все для того, щоб школу розвивати. Не тільки ці напрямки спорту, які в нас сьогодні вже є результативні. Ми, міська рада і управління освіти, зробимо все для того, щоб сильні тренера були в складі нашого управління освіти, які будуть навколо себе об'єднувати дітей і об'єднувати нашу громаду.
Все для того зробимо, звичайно.
Я бажаю всім досягнення результату. Чому? Бо спорт – це дуже важка праця. Це праця над собою, яка дає в будь-якій ситуації результат.
Я впевнений, що дані подарунки будуть лише сприяти вашому розвитку і вашому натхненню в, скажімо, спортивному вашому житті. Я знаю, що у нас виходить займатися спортом, у нас є місця, і ми всіляко будемо підтримувати нашу спортивну школу.
Геннадій Глухманюк подякував партнерам з-за кордону, які долучаються до розвитку спорту в нашій громаді. Серед них Ілля Водовоз з Сполучених Штатів Америки, який передав подарунки для наших боксерів, борців, футболістів і волейболістів. Пан Ілля зробив цей благодійний жест у пам'ять про свого батька Семена Яковича, який народився і виріс у Могилеві-Подільському.
У вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, я вважаю, подвійне свято, тому що у них сьогодні відбулося вручення інвентарю, завдячуючи міській владі, міському голові Геннадію Григоровичу Глухманюку, начальнику управління освіти Чорному <clears throat> Миколі Михайловичу, які долучилися до допомоги, закупили нам інвентар для проведення навчально-тренувального процесу, для покращення нашої матеріально-технічної бази. А також хочу сьогодні відзначити таку людину, нашого товариша, друга Іллю Водовоза, який теж потужно долучився до допомоги нашим вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи, подарував чотирьом відділенням греко-римської боротьби, боксу, волейболу, футболу свій інвентар, який він презентував сьогодні в честь свого батька Семена Водовоза. Дякуємо за це і дякую всім небайдужим людям, які долучаються до допомоги, до покращення умов у дитячо-юнацькій спортивній школі, які залучаються до спортивно-масових заходів, завжди нам допомагають. Дякуємо всім. Також хочу подякувати нашим військовим, які сьогодні боронять нашу землю, надають можливість нашим дітям розвиватися, ставати сильнішими, спортивними.
Нині в спортивній школі займається 362 вихованці, працює 6 відділень. Найпопулярніші види спорту серед дітей – це бокс, волейбол, футбол і греко-римська боротьба. До речі, у цьому навчальному році запрацювало нове відділення – волейболу. Все завдяки професійному тренеру, бажанню дітей та підтримці міської ради. Вихованці спортивної школи радують своїх тренерів і батьків здобутками, а натомість мають підтримку та стимул, щоб гідно представляти Могилів-Подільську громаду та Вінниччину на різних спортивних аренах.